Скажу так, якщо вартість одного вікна сьогодні в цьому ліцеї тисяч 5, ліцей на 300 дітей і немає жодного вцілілого, ну, можна порахувати. Так само і по людях, по власних садибах вилітало все. Потолки пообвалювалися, лутки повиносило, двері. Ну,
Це сотні будинків.
це сотні будинків.
От вночі проснулася, як шарахнуло, сильно шарахнуло. Я проснулася, думаю, чи ця хата вже горить. Я таки поняла, що десь цього міна упала. Виходжу на вулицю, там двері впали. Двері впали. Темно було, то не бачила. Чоловік каже, у вас вибита, отам криша, ну, вибита, і кругом світиться, і капає, в мене вже зараз капає там от, в кладовці. В кладовці вибило, от, і стелю там, стелю повреждена була стеля. Во. А в хаті теж, ну як, в хаті не дуже, але...
А тече десь чи ще ні?
Що-що?
Тече десь?
Тече там, тече в кладовці, вже тече, поки тут не тече. О, поки не добралася, в кладовці там, от подивіться тут, о, подвійники вибивало, подвійники, ну так, тільки на цього. І тут на цій кімнаті телевізор, на підлозі і цього.
Ну, всі вікна повибивані, всі, ні одного цілого нема. Я не обманюю, он, дивіться.
А що вночі було? Що почули? Коли це було?
Я так закричала, я не сплю, я взагалі погано сплю. На старості треба ще зламати ногу. Но чую, я думала, що це біля моєї хати це все впало. І я так до того злякалася, що вам не передать. Як влупило щось, чуюся стеклом, чуть мені не на голову летить. Я тако накрилася якоюсь, ну, простиню чи чим вже не помню. Геть з цього вазона любого тут валялися ці квітки дорогі. Отаке робилося. Я такого ще якось перед цим летіло щось таке, ну не, ну, злякалася тоді, звісно, ну не.
То це у вас тільки чи по всьому селі? Чи...
Це по всьому селі.